Привіт усім, хто зараз мене дивиться. Е, насамперед, я б хотів висказатись трохи щодо цієї ситуації, яка відбувається в загальному, в цілому. Е, чому, скажете, ви має, ти маєш право висказуватись? Ну, по-перше, у мене паспорт українця. Ніхто не забирав. Я його не просив. Оскільки влада знаходиться в народу, як багато хто пише, як говорить і каже, я вважаю, що я маю право звернутися до президента, порадити йому, він некомпетентний в деяких справах, в деяких питаннях, так? Дечому він не знає, не розуміється, тоді я би міг сказати, деяким експертам сказати, так? Але я буду говорити досить відкрито, по суті, і, можливо, трошки навіть жорстоко, може цинічно, але знаєте, чорт забирай, справедливо. Насамперед, це буде справедливо. Отже, хотів би я почути, саме перше, порадити е, Зеленському. Він не є пан для мене, там, пан Зеленський. Це просто Зеленський. Володимир. Просто Володимир. Ми йдемо в Європу, тому я не можу казати пане Зеленський, так? Якщо він буде говорити пане Зеленський, то він повинен мені говорити пане Іларіон. Так? Відповідно, взаємоповага, так? Він не є вищий за мене, я не вважаю себе вищим за нього. І я впевнений, даю дві руки на відруб, от так от кожен може взяти дві руки, відрубати мені дві руки, що я би керував країною набагато компетентніше за нього. Ну, звісно, не сам я б нею керував, так? У мене би було до біса багато радників, які б мені допомагали в цьому питанні. Політиків, мої партії, тому всьому подібне. Але перш за все, у мене було би патріотичне бажання змінити країну до кращого, призвести її до чогось кращого. Сам перед я б хотів сказати таке питання. Е, хочете перемогти війну, тоді потрібно робити якісь радикальні рішення, йти на якісь жертви, а не збагачуватись за рахунок простих українських людей. Це досить негуманно з вашої сторони. Це не стосується тільки Зеленського, адже це стосується абсолютно до всіх, так? Хто наживається на цій війні. Є політики, які наживаються на цій війні, і це досить страшна ситуація. Е, є прості воєнні, які наживаються також на цій війні. Не потрібно зараз говорити, що Е, ми не знаємо, що робити, як нам перемагати, нам потрібно більше людських ресурсів. Ну так візьми і зроби, віднови ядерний статус держави. Ну візьми, віднови, зараз багато експертів буде говорити. А як ми відновимо ядерний статус держави? Як це ти, ти хочеш це зробити? Як ти хочеш відновити? Ми ж відказалися. Ну ви спробуйте, ви ж навіть не пробували, розумієте? Якщо піти наперекір всьому світу, е, як би це зробив я? А ви мені напишіть там в коментарях, чи це можливо, чи це буде неможливо. Як би це зробив я? Ну дуже просто я би це зробив. Просто би взяв, сказав, якщо ви не вводите свої війська, війська НАТО, якщо ви не вводите свої війська, ми заберемо е, уран і почнемо його збагачувати до плутонію. Ми почнемо збагачувати. У нас є відповідні вчені, у нас є всі відповідні ресурси. Ми на свій час, якщо ви знаєте, були досить великою ядерною державою, і ми знаємо, як це робити прекрасно, так? Але, звісно, будуть залупатись Америка, Америка, Європа, Франція, Англія, Німеччина. Звісно, вони втратять, скажуть, ні-ні-ні, ви не можете встановити ядерний статус, оскільки, ну, ми не можемо фінансувати. Ми, е, шановні політики, там люди, зрозумійте, ми не повинні дружити з Європою і дружити з Росією. Ми повинні стати найсильнішою країною. Тобто Америку не рахуєте, це наші друзі. Ні, у нас нема друзів. Єдина мета повинна бути українця – стати найсильнішими. Такими, як Америка. Тобто брати з неї приклад. Такі, щоб ми диктували, диктували умови гри, гри у всьому світі. Розумієте, що ми диктували. От, ми маємо ядерну боєголовку, маємо ядерні боєголовки. Будь ласка, ми можемо тепер диктувати умови. Вам щось не сподобається? Е, недалеко там, де я народився і там, де я проживав, там село таке було Раків. Там були, мені ще розказували, не знаю, чи це правда, чи неправда, але розказували свого роду, що там були шахти, направлені на Вашингтон. На Вашингтон, тобто це коли була Україна в Радянському Союзі, розумієте? Тобто у нас повинно бути, е, відновити ядерний статус і казати, нам не подобається, що Польща робить. Польща, Німеччина, Франція, які вона нам диктує умови. Шановні, ми можемо просто це дуже сильно роз'яснити, увести наші війська і тому подібне. Але ж ми не маємо часу, ми не маємо ніколи на це все час. Ми завжди зайняті, завжди війна. Багато хто з вас каже, що ти там говориш? Що, от що ти говориш? Бери автомат і приїжджай з за кордону, з Європи, приїжджай там, приїжджай з Америки, йди в лави З С У, е, йди воюй за свою Україну. Ну, по-перше за все, е, це має бути патріот. Ти ж патріот своєї країни. Е, я патріот своєї країни. Я патріот Земель, річок, гір, е- краси, яка є в цьому, е- на цій території, так? Ну я не патріот дебілів, які там проживають. Тобто не українського народу, я не маю на увазі влади, дебільної влади, яка наживається на тих людях, так? Я ненавиджу цих дегенератів, так? У них немає лояльності, не зосереджена лояльність до людей, абсолютно ніяка, так? У них немає зацікавленості змінити країну, у них є зацікавленість тільки нажитись на людях. Тим не менш, це є і в звичайних людей, тобто в нижчих, нижчих. Адже всі багато говорять, пишуть в інтернеті, завжди в мене, на, я завжди бачу. От якби ми поставити до влади воєнних, нехай владу візьмуть воєнні. Е, шановні мої, дивіться, яка була ситуація. Був Євромайдан, прийшли ті люди, звичайні люди, звичайні люди прийшли, які проходили Євромайдан. І що вони зробили? А? Що вони зробили? Прийшли в команду Зе і нічого не зробили. Вони очолили корупцію далі. Тепер дивіться воєнні. Тут є, приїжджає безліч воєнних сюди. Я не хочу говорити імена, розголошувати куди, як. Я не маю на це право розголошувати, але я маю право говорити про розмови, які, які в нас йдуться. Кожен з них б'є себе в груди і каже, та ми підемо на Київ, ми підемо на Київ, ми цю владу накажемо. Ну, по-перше, цього не буде, ви всі знаєте, ви всі реалісти, що цього не буде. По-друге, я кажу, ну якщо ви хочете йти на Київ, то чому ви не, не йдете на Київ? Що вам заважає йти на Київ? А, вам заважає те, що ви не можете йти на Київ, адже вас просто розстріляють, вб'ють і знищать. Хоча ця ідея досить, досить добра, досить розумна. Е, і також я б хотів сказати, чому я не буду воювати в З С У. По-перше, З С У мене та й не хоче. Вони їм я не, взагалі не потрібен. У мене немає ні одних там е, ніяких, ні повісток мені не приходило, мене там не розшукували. Там, ну, може зараз щось зміниться, не знаю. По-перше, я не хочу воювати. Чому я не хочу воювати? А це я скажу всім. Бо тому що я би воював в свою чергу, якщо би була справедливість. Я хотів воювати. Моя дружина знає. Я вже був на вокзалі, вже брав електронні білети, вже, ну, скасували, звісно, це все відмовилось було. Але я б хотів воювати так. Але якщо б я йшов воювати примусово, чи навіть зараз би воювати за добровільно, е, розумієте, я би в першу чергу я би стріляв по Києву, я би бомбив Київ, я би бомбив схід України. Просто так, я би стріляв по своїх, звісно, що я би стріляв по своїх. А як би я не стріляв по своїх, якщо, ну, все розумієте, така ситуація, сидять люди, які заробляють на війні, а вони кажуть тобі, о, стріляй в росіян. Ні, шановні мої, спочатку я роблю порядок в тилу, а тоді я йду на фронт, розумієте? Дайте мені зброю, і розумієте, якщо я бачу, як побивали якийсь командир побивав ось такого малесенького, маленького зросту е- призовника, він просто його бив з ноги, і потім він нічого не зробив. Розумієте, шановні мої. Або ще один дуже цікаве відео мені згадалось момент, коли стоять здорові бики, кабани просто, еліта України, стоять вісім чоловік, у відео знайдіть, вісім чоловік стоїть, і приходить якийсь там, я не знаю, хто він, я не маю права його обзивати, називати, так, принижувати гідність, тому що я цього не маю права. Але я маю сказати на увазі, що у них автомати, і вони дозволяють, щоб до них так говорили. Ви військові, ви воєнні, вище за вас нема нікого. Все, ви найвища ланка. Скільки ви бачили фільмів, е, добре, не будемо відхилятися від теми, скільки ви бачили фільмів, як в Америці, в Європі діють воєнні. Вони просто їдуть, вони знищують все на своєму шляху, тому що у них воєнне завдання, у них воєнна операція, вони не мають права зупинятись, їх не мають права зупиняти, вони воєнні, у них чорні номера. Це все, це найкрутіше, що може бути. Блядь, у мене зброя, у мене автомати, у мене гранати, у мене пулемети, чувак. Я би не зупинився, я би просто відкрив вогонь по цивільних, по цивільній інфраструктурі, я б просто гатив би, я б сказав, я воєнний, я військовий, я несу службу. Ти не маєш права мене зупиняти, я несу службу, у мене таємне, блядь, бойове завдання, ти що прикалуєшся? Це війна чи це дитячий садок, блядь? Ну це ж, це ж, це просто абсурд, та? І їх, всіх воєнних це. Я, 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 я клянусь, я би просто перезарядив автомат, випустив би чергу в нього. Я би не грався, да. Е, там говорять, це мої побратими, це мої цей. Якщо би він мені сказав за якусь корупцію би заікнувся, що я прийшов сюди там заробляти, да, е, я би прийшов сюди, там мене там не цікавить, яка там ситуація, мене головне, аби головне, щоб я жив, моя сім'я жила, щоб ми заробляли, та решту якось воно буде, да. Ну, ситуація нормальна, таких би я не чіпав, да. Але, припустимо, таких, якби там офіцер якийсь би там казав, блядь, забирав би якісь премії, не премії, просто розстріл нахуй, я би просто його розстріляв. А той, хто би мене хотів заарештувати, я би його стріляв. Тому не дай Боже мене. Тому е, скажу вам так, Бог, Господь Бог, адже я вірю в Бога. Не знаю, як багато хто з вас, вберіг вас від мене. Тому що я би просто бив, бив би. Не дай Боже мені дати якусь гаубицю. Я би бив перший раз по Києву, по Банкові, стріляв би по депутатах, я би бив по них, адже моя не влада, хто наді мною буде стояти? Але ж ні. Боїтесь. Страх – це не засудливо. Тому я не можу засуджувати. Люди бояться, так? Люди бояться, що робити, не знають багато хто, що робити, як чинитись, як поступати в таких чи інших ситуаціях. Це є нормальна ситуація, тому я хотів би просто висказатись по цій даній ситуації, адже Повернемось до патріотизму, так? Патріотизм е, така річ, вона не повинна втовкмачуватись дітям, маленьким дітям. О, ти повинен бути патріот своєї країни. Ми е, є патріоти своєї країни, слава Україні, героям слава. А чому вам не сказати так, як говорять, от, наприклад, в Америці, так? Е, чому не вчити дітей так, як говорять в Америці, так? Звісно, я не відмовляю, що це погано, так? Але в Америці ввели таке поняття, як Америка понад усе. І усі говорять завжди Америка понад усе. Чому у вас, там, політиків е- і тих людей, які причетні до влади, немає такого поняття Україна понад усе? Україна саме, а не мої родині, мої родичі, тобто ваші родичі понад усе, ваша сім'я, ваші друзі, куми понад усе. Розумієте? В першу чергу є ви, тобто немає у вас такого поняття. І в загальному в українцях немає поняття альтруїзму. У вас немає альтруїзму. Вам не притаманне це рішення, вам не притаманна ця річ. Альтруїзм – це, це щось чуже, далеке, ми не знаємо, що це таке взагалі. Тому е- немає такого значення. Ми живемо, живемо по диких законах, по неписаних законах, там, воровських, да, і цим всім поняттям. Тобто я теж не розумію, як можете пишатися е, поняттям диких законів, зеків, пишатися тим, що ти зек. Це засудження в Європі, в цілому світі, що ти сидів. Це засудження, це клеймо не тільки на тебе, а на твою сім'ю і родину в подальшому. Це все, це кінець, це хрест. Ну тільки в країнах С Н Г це, це класно, там, сидівши, да, це круто. Це так не повинно бути, народ. І перше за все, я хочу сказати, що біди не йдуть від самого президента. Да? Безпосередньо, беззаперечно, він винен, багато в чому він винен. Адже він як президент, він має відповідальність, він повинен відповідати, адже він взяв відповідальність на себе. Він, його команда, люди, інших там е, біля двохсот тисяч людей, які там керують в загальному. Так, чому я говорю біля двохсот тисяч людей? Адже є звичайні люди, які теж хочуть, хочуть, можуть і крадуть в країні, так? Звичайні маленькі підприємці, це звичайні люди, звичайні прості люди, які крадуть в Україні гроші, які крадуть в народу гроші, е- які збагачуються і говорять, та мені яка різниця, головне, щоб я мав, там, а там далі мене там не цікавить. От бачите, знову немає альтруїзму, головне, мені яка різниця. Багато хто скаже, чому ти втік. Я, по-перше, не тікав.
Е, я виїхав за два роки до воєнних дій, до початку війни, оголошення початку війни я виїхав. Адже я бачив, що нічого в даній ситуації немає. Не можна вирішити, не можна змінити тих, той менталітет людей, так? Якщо вони не хочуть самі собі допомогти. Тобто як ти хочеш допомогти, якщо вони кажуть, ти не мені не лізь і не вказуй, як воно повинно бути. Чекай, якщо тобі не можуть вказувати, тобі можуть вказувати тільки е, сторона влади, так? А потім ви говорите, що нам робити, що нам робити, допоможіть, зупиніть ракети, закрийте небо над Україною, закрийте небо над цим, Господи, давай помолимось. По-перше, Богові байдуже до війни. Бог до війни відношення не має, бо це ваша війна. Він її не починав, він її не завершить. Тому молитися до Бога – це без сенсу. Немає сенсу. Ви можете попросити у Бога мудрості собі, терпіння, натхнення для прославлення Його слави, здоров'я. Це так. Ну не зупинити війну, тому що війну допустили ви. Люди допустили війну. Ви допустили, ви повірили, кому ви повірили? Оцьому, що сказав, що будемо на травневі свята їсти шашлики і цей, а ви не бачили? А ви не бачили? А британська розвідка не попереджала вас, що зібрались великі війська. І вони вишукувались в наступ. Вони не просто там зібрались посидіти, чай попити і шашлики пожарити. Не зібрались двісті тисячне, блядь, військо, нахуй пожарити шашлик. Отакий великий, здоровезний, да? Вони вишукувались наступати, вам ж попереджали. Які признаються дій? Немає. Хто поніс покарання? Ніхто не поніс покарання. Але звичайні люди будуть перегризати один одному глотку, звісно, в тому числі і мені за це дане відео, так? Але я його записую, звісно, я вже сказав, чому я його записую, так? Тому що я маю право, оскільки я не вибирав країну і не вибирав паспорт. Я народився в тій країні, я маю цей паспорт, і я маю право висловлюватись, маю право говорити, що я думаю, якісь свої застереження, якісь свої передбачення, якісь свої пропозиції, я маю право їх висловлювати вслух. Я маю на це право, повністю право. І хочу сказати, що також багато хто має право. І щоб ви зрозуміли одну прекрасну істину, таку чудову е, золоту, що право потрібно взяти. Ніхто не може вам гарантувати, це моє право і все, і я захищений. Ніякої захищеності немає. Це не, не треба вірити в цей міф. Ви повинні брати своє право. Це моє право, я його беру. Це моє право. Я маю на це право, я знаю, що це право, я цим добиваюся. Тоді, тоді буде вирішення. А коли ви виходите і надієтесь, що мене покриє суд, або мені допоможе поліція, або мені е, виручить там мій кум, мій брат, мій сват, в кожного може статись будь-яка ситуація. Звісно, добре надіятись на когось, це дуже добре. Но, проте, хотів би вам сказати, допоможіть в першу чергу собі самі, а не просіть Європу, не просіть Америку, тому що це жахливо. Я б ніколи не хотів, щоб Україна була в Європі. Ніколи, ні при ніяких умовах. Адже скільки вже мені подобається, дуже багато зі сходу України виїхало, із заходу, з центру України. Скільки приїхало назад, повернулося, ну це все не так, нам це все не подобається, це все не для нас, це все не таке, там і воздух не такий, там і пишуть, Америка, вони застряла Німеччина у дві тисячі четвертому році. Це Європа, це реальність, розумієте, ви повинні закочувати рукава і пахати, просто пахати до скону, до крові, до мозолів. Да, ви скажете, ну ми ж знаємо, за що ми пахаємо. Та не знаєте, що ви пахаєте, тому що, е, дивіться, наприклад, тут, де я працюю, існує така річ, я трошки відхилюсь від теми, так, багато може буде писати мені під відео. Мені дуже цікаво, що будуть писати під відео, тому скажете мені, дати знати. Така існує річ, наприклад, як лінійний податок. Лінійний податок, тобто лінійна система оподаткування. Можливо, багато хто знає, можливо, багато хто не знає. Подивіться, що це таке. В двох словах я вам просто скажу, що це таке. Українцям багато це не подобається. Наприклад, моєму братові це не подобається. Я, ми спілкувалися. І багатьом людям, і багатьом моїм рідним, і знайомим це не подобається. Но, тим не менш, це діє. Це діє, адже ця країна п'ята в світі по економіці, чорт забирай. Вона якось якимось чином, блядь, вирівняла цю ситуацію. Вона, може, вже не п'ята, я не знаю, вже ці дані вже застарілі, не буду говорити, не буду точним, так? Адже я не говорю. Але тим не менш, це досить сильно економічна країна, і досить багато людей сюди приїжджає з усього майже світу. Італійці сюди приїжджають, аргентинці, от приїжджають сюди, індійці, корейці, які там втікають від цих там диктатури свого, там теж в нього пришелепкого свого там диктатора, та? І досить-досить багато поляків тут багато є, так? Також німці тут працюють, безліч румунів, арабів тут багато, ну тобто усіх тут багато. А саме податок, який заключається в двох словах, отже, за лінійну систему оподаткування, чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податок. І навпаки, чим менше ти заробляєш, тим менше ти платиш податок. Припустимо, це буде умовно кажучи, щоб ви розуміли. Я заробляю, тобто хтось заробляє, там, ну скажімо, я не заробляю, скажімо так, хтось заробляє тисячу євро і сплачує тільки сто євро податку, да? А хтось заробляє десять тисяч євро і сплачує тисячу євро податку, розумієте? Ось яка різниця в цій країні, ось яка різниця. Ти більше заробляєш, більше платиш, а всі скажете, ну це несправедливо. Добре, а справедливо той, хто заробляє двісті тисяч, триста тисяч, мільйон, директор Укрпошти заробляє мільйон, сплачує там Ну, податок мінімальний, там, податок сплатив, там, копійки. Це, це, це нормально, ви хочете сказати? Тобто, по відношенню до тих людей, які менше заробляють, це нормально, але нашим українцям багато не подобається. А чому це я повинна платити більше? Або я повинен платити більше? Якщо я заробляю, ну я ж працюю. Так ніхто тебе не просить працювати, наднормово рвати жили на собі, кістками лягати своїми чотирма, чотирмами падати на це і тут такое зривати. Живи, працюй, насолоджуйся, тобі дали мінімум, от і тобі заробляй. В Європі не всі можуть жити, тому що я вам скажу, багато хто там з моїх друзів, родичів каже, та ми би в Європі, ми би добилися, ми би добилися. Багато хто виїжджав в Європу. Я не хочу говорити зараз кому, що багато хто був в Європі, багато хто повернувся, втік назад, тому що не витримали, не витримали цієї умови, не витримали менталітету, да? Тут немає менталітету. Е- ми разом, ми кучка, давайте ми там того, того з'їмо, того з'їмо, того з'їмо. Да? Тут такого немає. Тут більш менш е, рівноправ'я, так? Ми всі рівні, ми всі рівні перед законом. Чи цей, е, взагалі нічого не знаючи, тільки що він там, йому виповнилось вісімнадцять років, і цей майстер, який там працює, там уже йому там шістдесят п'ять, до нього однакове, до них однакове відношення. Звісно, він заробляє більше, тому що він заробляє, ну, ви всі знаєте, чому, як, я не буду говорити, так? Але відношення до нього однакове. Відношення до нього однакове буде, так? Всі будуть, ну, відноситись до нього однаково, не будуть всі його там знищувати, насміхатись, принижувати, так? І це для них буде нормально. Тому я вважаю, що потрібно щось міняти, в першу чергу для себе, для своєї країни. А перш за все я раджу, щоб ви були альтруїстами. Альтруїзм – це дуже корисна річ. І я думаю, що тільки Україна зможе розквітнути тільки і зміцнити тільки тоді. Так. Е, я всім бажаю, щоб ця війна скоріше закінчилась. Е, я знаю, до речі, фінал. Ну, я досить багато бачив, сказав, що війна не закінчиться за рік. І воно так і сталося, так. І тим не менш, я маю припущення, тобто я не знаю на всі сто, тобто я впевнений, ні. У мене припущення є, так, я припускаю, як вона закінчиться. Е, не виграш, тобто Україна не буде в переможній ситуації, вона не стане в переможній, в кращій ситуації, да? Але, тим не менш, ну, війна рано чи пізно закінчиться, адже ніяка війна не триває вічно, так? Але не виграшна ситуація України. Ну, у мене є деякі припущення, я можу припускати. Тим не менш, якщо вам щось цікаво, напишіть, будь ласка, коментарі, чи вам було важливе це відео. Звісно, Також приниження в свою сторону. Я також чекаю приниження в свою сторону. Це без цього не можна, без українського менталітету. Я теж буду цьому радий. Конструктивній критиці. Це називається конструктивна критика. Так, шановні, я стараюся розвиватись, читати книги і багато-багато чого навчатися і рости, рости, щоб допомагати своїй країні. А я багато чим я допоміг. Тому і вам бажаю. Перш за все, я бажаю, щоб закінчилась війна. І я думаю, що всіх усе буде все добре. Я не знаю, тримайтеся. Е, усі молодці, хто справді хоче, щоб Україна перемогла, і справді до цього йде, і якось старається хоч маленькими крупинками, крупинками надії і крупинками старань, але старається для цього. Все буде добре, я надіюся. Побачимось.